Всім доброго пізнього вечора, поки відео завантажиться, буде ще пізніше. Мені прийдеться вам показувати <laughs> без великого пальця, бо я його травмувала, не знаю поки, як це буде. 550 гривень вартість намисто з фурнітурою з біжутерії під бронзу. Красивий дуже колір, вони взагалі класні, такі прикольні-прикольні камінчики. От я дивлюсь на них і думаю, а в якому варіанті б от ще б можна було набрати? Дійсно, такі аметисти, вони, ну, от приємно виглядають. Ще знаю, що бувають варіанти, коли там кілька видів різнокольорових в одних намистах. Мені також дуже так подобається. От, я просто думаю, чи може на звичайній якійсь фурнітурі або на сріблі зробити такий чокер, просто тут уже вага йде, і на ниточці це краще. І ось ця фурнітура, вона ну, прочніша, ніж, бо ж срібло м'яке для важких речей. У мене є намисто з гірського кришталю на сріблі, але я не часто вдягаю, бо я боюсь, що замочок перетреться просто. От, не треба було їх робити на сріблі. Просто от є речі, які для біжутерії. От, біжутерія для крупних <laughs> камінців нормально. Ну тут я не знаю, тут наче і не так багато ваги. Бачите, вони м'які через те, що на ниточки. От, але дуже-дуже приємні. От напишіть, як вам фурнітура бронза. Чи може треба відмовитися від такої. 550 гривень, я сказала. І ще я хочу показати вам набір, на якому обірвалося моє відео. Дуже красивий, 16,5 розмір, він у радіюванні гранат. Ми там з вами дивились топази, ми там з вами дивились ще щось, я вже не пам'ятаю, <laughs> чесно скажу. От. Краще мені скріншоти показувати, бо так по опису я вже не пам'ятаю. Ось така англійська застібочка. Дуже красивий темно-червоний колір. От сюди б ідеально якесь таке кольє, але я поки не знайшла таких червоних гранатів. Я думаю, може, червоні циркони спробувати замовити. Це було б цікаво. От, але вони за тоном, як я бачу по фотографіям, світліші. Але от, щоб до красного, щоб прям видно було, що це красне. <laughs> От. Подобається відео ввечері знімати, бо тоді скільки емоцій, скільки думок всяких. От я не знаю, напишіть, як вам краще, чи краще по ділу. І так, і так дівчата пишуть.
Так, 17,5, дуже красивий прозеоліт, я його ще раз хочу показати. Просто часто питають ось такі камінчики, а вони бувають дуже-дуже рідко. От, дівчата, 3400 гривень, 83 долари. Це не дешево. І, в принципі, дешево не буде через курс, через все. І лякають, що наступні прикраси будуть восени, осінню, і вони будуть ще дорожчі, то, знаєте, нічого хорошого нас не чекає. Це є сьогодні такий ще. Це є ще сьогодні оптиміст. Маленький розмір каблучки, так що де мої дюймовочки, дивіться, бо потім ви спитаєте, чого тільки великі каблучки, дівчата. Того, що життя несправедливе. Коли в мене велика каблучка, вам треба маленька. Коли в мене маленька, то вам треба велика. Це закони такі життя. Але якщо у вас є ювелір, то це не проблема. 18,1 розмір каблучки. Це раухтопаз, я щось про нього підзабула. Я пропонувала, що окремо можна взяти каблучку. Тут класні сережки, вони довгенькі, такий темний раух красивий. 3200 гривень, 77 доларів. От, приємний. Не знаю, я, чесно скажу, раух не дуже люблю, а от мені подобається тут і форма, і ось такі сережки, що вони як висячі, і ще при вушку тут ще є один камінець. От. Така цікава історія. Ну, в цілому комплект під карі очі, які я також, ну, але це я в собі тільки не люблю, в інших людях я люблю все. З вами всі індивідуальні. Так, але чогось я думала, як би мені було б красиво з там блакитними чи зеленими очами. Так, це хочу показати лазуріт 32, 62 сантиметри, 350 гривень на біжутерії. Такі шматочки лазуріту. Можуть бути чокери лазурітові. Це, напевно, в мене просто думки вслух, думки вголос, того що, от я не знаю, чокер лазурітовий, він з одного боку і нагадує сапфір, а з другого боку, може, я не знаю, чи любите ви лазуріт взагалі? От напишіть, будь ласка, дівчата, особливо хто любить лазуріт, вони бувають ось такі з білими плямами, або бувають з включеннями піріту, з такими коричневими чи сірими, сірими, напевно, правильніше сказати, цяточками всередині. От. 62. Ну, це довге таке намисто, воно зручне ще тим, що його через голову можна вдягати. Якщо ви не любите ті замки, то що я їх на дух не переношу, але я люблю короткі намиста. От, це до того, що якщо <laughs> зробити довге намисто і просто його через голову вдягати і не знати проблем з тими крючками. 54 і ще подовжувач тут у нас.
Біжутерія, флюорит, сойзіт, азурамалахіт. Такий мікс тут камінців. Друза, кварц тонований, 650 гривень. Це якщо ви любите кілька видів камінців. Азура малахіт. На ниточці тут фурнітура біжутерія. Флюорити такі цікаві. Щось мені дуже подобаються необроблені камінці. От я не знаю, є в них якась така трохи, може, містична сила, може, чи через те, що вони не оброблені. А може, це я просто сумую за морем, де купа таких всяких камінців та ракушок. І так, і так, в принципі, намисто красиве, але от необроблене, особливо гірський кришталь, от як такі шматочки льоду, дуже так оригінально, на мій смак, виглядають. І флюорит також, і шерл, от в нього також є. Ну, шерл, він, в принципі, будь-який класний. Так, ви зрозуміли, у мене сьогодні гарний настрій. Тут довжина 70 десь, це такий класний сотуар. Тут змійовик і лабрадор, і гематит. Гематит, можна я буду суржиком казати? Гематит. От. Він дуже такий оригінальний, я маю на увазі сам сотуар. Фурнітура біжутерія. Лабрадори тут, бачите, вони крупненькі, але вони не такої високої якості, проте вони з іризацією. Змійовички ось такі крупненькі. Отут взагалі класний лабрадор. <laughs> Дивіться, який він милий. 800 гривень вартість сотуару. От. Змійовички. Змійовик, є в ньому якась також енергія своя, бо багато дівчат його беруть для захисту. Ось такі підвісочки. Так, і оригінальна також нижня частинка. Не знаю, на мій смак мені подобається, як вам, напишіть, будь ласка. Це так 300 гривень до цього намиста, але я зараз не можу вам сказати довжину. Так, я думаю, що це зараз 18, може навіть 19 сантиметрів довжина. Змійовички. Такий, бачите, також виглядає досить цікаво і оригінально. От коли якийсь один камінчик, це може здаватися вже десь і скучно, а коли їх кілька і всі набрані так цікаво, то це виглядає, на мій погляд, цікаво і як щось новеньке, знаєте, от, бо буває все однакове, однакове, треба все одно йти далі. Мода змінюється, наші смаки змінюються. І змійовичок Змійовичок, так, це я читаю. Просто сережки біжутерія. Тут замочок у радіюванні, він так прикольно виглядає. Навіть, от, здається, якимось там дорогим. Ну, вибачте, вже запались, я не можу без нього працювати. Так, 250 гривень ось такі сережки біжутерія. Замок прикольний. І я би ще подивилась парочку прикрас Таїланду. Це взагалі я хотіла сьогодні на вечір Таїланд знімати, але коли сідаєш відео знімати, ти вже... Так, хватить мене. <laughs> Це в мене діти балуються. Дівчата, прикол просто. Балкон закритий, <laughs> от, але хтось стукає у вікно. Ну, щоб ви розуміли рівень мого стресу. 17,5 розмір, 2000 гривень. Тут прикольні каблучки, тут опали і є ще два смарагдика таких красивих. У жовтій красивій позолоті. Так, це що мені хочеться вам нагадати. І каблучка смарагди 17,5. Я їх покажу разом. Ой, дивіться, <laughs> це прям пара. Дівчата, їх треба разом забирати. І смарагди класні, і 1750 гривень, вартість класна. Хризоліти тут ще є. Хризоліти — це також рідкість. Хоча вони тут маленькі, не такі крупні, щоб на них робити акцент, але ж все одно не фіаніти. Ось такі в позолоті. Мені останнім часом прикраси з Таїланду в жовтій позолоті нагадують щось італійське. Не знаю навіть чому так. Щоб в жовтій позолоті було. І в жовтій позолоті ще в мене маленький різьблений кришталик, 1600 гривень. Я не буду довго на ньому розповідати, думаю, ви бачили. Невеличкий на коротенький якийсь чокер, може й на чорну шпінельку. Стосовно хризолітової теми, я б ще показала один комплект, про який я також, ну, я не забула, просто якось не хватало, <laughs> куди його додати. Це 19 розмір, Індія. Виробництво. Тут такі прикольні кульки хризолітові. Мені дуже подобаються кульки, то що також виглядає незвично, не за кольором, а за формою. І от є в них такий якийсь цікавий блиск, от що в гранатах, що, в принципі, у будь-яких камінцях, просто це рідше зустрічається. 2700 гривень хризоліт. Ну, хризоліт, він, в принципі, дорогий.
От. Не знаю, такий самий, як топаз. А може не так. Тут 19-18 мм. Ось такі красиві сережечки для стрункої дівчинки або для дівчинки, яка любить в цілому не крупні прикраси, але з відкритими вушками, з коротким волоссям. От. Або зібраним. Просто волосся може заважати таким маленьким сережкам та й крупним. Це я знаю, <laughs> як людина, яка носить довге волосся. Але я його люблю все одно. Хоч часом змінюється все, я маю на увазі, що це і догляд, і все потрібен кращий. Так, і хочу я показати сапфір 4600 гривень, 111 доларів, 18,5. Це ще сапфір і сапфір. От, і тоді вже точно прощаюсь. Так, тут красивий, він такий аж трохи як голубуватий. Мені він більше здається, як світло-голубий, особливо верхні плямки. Дуже такий оригінальний сапфірчик. Це у нас вже останні сапфіри. От, дівчаткам сподобались. Більше не буде того, якщо... Ну, я, звісно, кажу, що не буде, але сподіваюсь, що буде, то вже як вийде. 2850 гривень, 69 доларів, 18 розмір. Це ось такий у нас овальний сапфір, непрозорий. Так, це також останній сапфір, 16-17 мм. Виглядає як середній масштаб, але красивий. Ось таке в нас вечірнє відео. Сподіваюся, я швиденько завантажити. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора та на добраніч. Дякую, що залишаєтеся зі мною та слухаєте мої історії. До побачення.